Івано-Франківськ – місто студентів. На круглий стіл з такою назвою зібралися ректори, чиновники, студенти та громадські активісти. Відзначають, університети вкрай важливі для міста, адже забезпечують значні вливання до бюджету.
Біля 40 тисяч студентів, 3 тисячі науково-педагогічних працівників, приблизно стільки обслуговуючого персоналу, вони забезпечують, ми порахували, 86,5 мільйонів чистого прибутку в місяць для міста Франківська. Це дуже грубі прикидки, тобто я думаю, що ця сума насправді набагато більша. Тобто, оскільки промисловості у нас, на жаль, вже майже немає, то тому місто повинно дбати про розвиток університетів. І ми будемо мати гарне, красиве місто, будемо мати чим похвалитися.
Утім, нині ситуація не надто втішна, відзначають керівники вузів. Зокрема, ректори занепокоєні новими податками, якими обкладатимуть університети.
Останні події, які відбуваються стосовно законотворчості в Україні на міському рівні, де, наприклад, міські влади починають обкладати університети новими податками, засвідчують про те, що ці тенденції йдуть всупереч європейським процесам, які сьогодні відбуваються саме в Європейському Союзі, куди ми маємо намір найближчі роки війти.
Та попри економічні труднощі, у вузах сподіваються на втілення стратегічних проєктів. Зокрема, ректори мають ідею збудувати студентський готель, передусім для студентів-іноземців.
З сходу України приїхало понад 900 студентів. І вони, хтось живе на квартирах. Ми всіх не можемо забезпечити гуртожитком. Вони не всі вони бажають жити в наших гуртожитках. А оце була би така стратегія для міста, щоб там отакий створити комплекс. Ми такий міні зробили там в одному з гуртожитків для індусів. Ми зробили там, щоб є і кухня, і столова, і пральня, перукарня.
Студенти, в свою чергу, домагаються вирішення питань щодо пільгового проїзду та збереження стипендій.